Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Ну, по-перше, я вітаю і себе, і вас. Я дуже рада, що на каналі в мене вже є перша тисяча підписників. Коротенько скажу, що перше відео в мене вийшло в кінці березня місяця цього року. Я взагалі не планувала, що я буду <laughs> вести канал, я просто його виклала, бо зроблене воно було іще рік тому. І потім, коли з'явилися в мене перші там десь двадцять чимось підписників, люди почали писати коментарі, мене це якось так захопило, що я почала ще знімати відео. І ви знаєте, в своїх самих сміливих мріях <laughs> я мріяла те, що в мене буде перша тисяча до Нового року. Сьогодні тринадцяте листопада, <laughs> і я дуже рада, що у мене вже є перша тисяча. Коротенько ще про ім'я Олена. Я в кожному відео представляю, що Олена, але, можливо, будете здивовані, а можливо, багато Олен мене зрозуміють. Я ім'я Олена взагалі ніяк не могла сприймати ні в дитинстві, ні в школі. І кожного разу, коли я підписувала свого зошита Олена, мене це так трошки дратувало, бо якесь мені здавалося це ім'я. Тобто я себе завжди називала Леною. І ще я, до речі, ніколи себе Альоною не відчувала. Тобто, якщо мене хтось називав Альоною, я могла навіть ну, не зреагувати на це ім'я, бо я ну, не вважаю себе Альоною. І ви знаєте, от уже десь, мабуть, кілька років тому, мабуть, уже, да, десь з двадцять другого року, уже ім'я Лена, ну, тобто, тобто, якщо до мене звертаються Лена, нормально, коли е, я пишу своє ім'я е, Лена через «Є» українське, воно мені стало, ну, чесно кажучи, якесь гидке. Ну, я вибачаюсь зразу, хто себе, ну, називає Леною і пише Лена, їм нормально, ну, це кожного сприйняття, якби я... Ну, от, от таке в мене з'явилося. І мене чоловік почав називати Оленкою. Мені це почало <laughs> подобатись. І зараз я, ну, можливо, вік так, ну, дається в знаки, що мені вже там не вісімнадцять років, і я вже та Олена, мені приємно бути Оленою. Ну, така коротенька передмова. Е, до речі, якщо ви щойно підписалися на канал, ну, скоріш за все, можливо, ви знаєте, що ми зробили великий ремонт у столітній хаті Мазанці, я так розумію, що найбільше підписників саме звідти. Можливо, вам цікаво особистість автора каналу, ну, <laughs> тобто моя, то в мене є, я залишу в посиланні, не в посиланні, в описі під відео посилання на відеознайомство, там їх уже, мабуть, три є, і щоб ви, ну, мали розуміння, якщо ви ще ці відео не дивились, на кого ви підписались, і ну, принаймні мені завжди цікавий автор каналу. В минулому відео я казала, що мій молодший син потрапив під машину, слава Богу, з ним все добре, він іде на поправку, його ніс уже зламаний, там все зростається, заживає, проходять синці.
На ці вихідні до мене приходив у звільнення чоловік, який служить, приїжджав мій середній син, він працює в Києві, то в нас такі були сімейні вихідні, вихідні, я нічого такого <laughs> не робила. Готувала їсти багато, все не знімала, там деякі моменти знімала, було багато добрячків, типу там налисничків, запіканки, там тортик якийсь. І ми так гарно їли, що я відчуваю, що в мене плюс два кілограми вже є. Треба себе починати трошки обмежувати. Але зазвичай вони, коли в мене чоловіка нема вдома, то самі кудись діваються, бо я так багато не готую і не їм. Е, і почну я відео, покажу вам свої, свою улюблену кав'ярню, яка є в нашому місті. Сподіваюсь, вона вам теж дуже сподобається. Дуже атмосферне місце. Приємного вам перегляду.
Дуже мені подобається інтер'єр цієї кав'ярні. Тут так стильно, затишно. Дуже пощастило, що сьогодні ми були чи не єдиними відвідувачами, незважаючи на те, що субота, ну, мабуть, через те, що була дощова погода, і це було близько дванадцяти годин дня. І я була дуже щаслива, що ми були самі, і я могла познімати нарешті інтер'єр цього кафе, щоб нікому не заважати. А ще тут дуже смачно готують. Як я вже й казала, на вихідні я чекала і чоловіка у звільнення, і син мався приїхати, тож я вирішила спекти до чаю тортика. Взяла такий самий простенький рецепт. В нас він, що я, я пам'ятаю, мама завжди його пекла. Здається, він називався Поль Робсон. Я його зробила, розділила тісто на дві частини. В одну додала какао і волоський горіх, а там, де біле тісто залишилось, додала туди родзинок. І потім отак по черзі додавала по дві ложки тісто, щоб воно, ну, такими було зеброю такою.
Складові на цей тортик дуже і дуже прості, мені здається, вони завжди є в холодильнику. Це кефір або кисляк, яйця, цукор, борошно і сода, погашена оцтом. По-моєму, це і все. Ну, і якісь там горішки чи родзинки, мак я іноді додаю, якщо хочу в коржі. І печеться він дуже просто. До нього я зазвичай беру сметанний крем. Цього разу я взяла домашню сметану, хоча була з нею дуже обережна, тому що в мене був випадок, коли домашню сметану я збивала на крем, і в мене вийшла сироватка і масло. <laughs> Тому пізніше я зазвичай брала магазинну сметану, а цього разу, ну, оскільки була домашня, то я таких не на дуже великих обертах збивала крем, і, в принципі, все вийшло. В минулому відео я розповідала про свій невдалий досвід, як я пекла млинці. Цього разу я теж робила налисники, робила їх із сиром кисломолочним, також з тушкованою капустою. Ви знаєте, я взяла свіже молоко, точно не прокисше, і той самий рецепт, що і тоді, і в мене абсолютно всі млинці получилися, жоден не порвався, тому я зробила висновок, що все-таки підкисше молоко, воно не годиться, від нього тісто дійсно стає м'якшим, і коли його перевертаєш, воно рветься. Тож після того, як корж спікся, я дала йому вичахнути і потім розрізаю, ну, цього разу я на дві частини розрізала по висоті, потім я буду його просочувати. У мене був вишневий сік, ну, можна там чайною заваркою чи кавою, хто чим любить, хто що є. І потім буду перемазувати кремом. Цей рецепт торту, він взагалі для мене найшвидший, найпростіший, без якихось там танців з бубнами. Крем я роблю, це збита сметана з цукром. Наверх я роблю глазур сама, це десь три, чотири чи п'ять столових ложок цукру, туди додаю десь ну, три-чотири ложки сметани чи молока. Коли в мене залишається крем, то я додаю туди залишки крему, додаю какао, потім на невеличкому вогні його проварюю. Ну, цього разу я трошки перетримала, і тому після того, як я залила тортик, глазур одразу застила. Зазвичай вона така залишається м'якенька. Тож, виглядає воно гарно. Зазвичай зверху цю глазур я посипаю кокосовою стружкою чи ще якось прикрашаю. Подобається прикрашати лохиною, але цього разу я її не знайшла. До речі, ця алюмінієва каструлька маленька, що в кадрі, вона в мене ще з мого іграшкового набору посуду, яким я гралася ще, не знаю, з чотирьох чи з п'яти років. Вона досі жива, і я завжди в ній варю глазур. Після того, як знімаю з вогню глазур, я її трошки остуджую, але не сильно. Її не можна, щоб вона повністю остила, бо вона потім буде погано лягати. Цього разу я глазур трошки перетримала на вогні, тому що вона дуже швидко застигла, і коли я почала сипати на неї кокосову стружку, то вона не прилипала туди, а так місцями навіть зсипалася. А потім я ще в себе на грядочках побачила квітучі нагідки і вирішила ще так прикрасити свій тортик. А потім ще була запіканочка, яку я прикрасила грушками. А тут мої хлопці дратувалися з нашою кицею, давали їй копчену мойву понюхать.
Показую вам штори в моїй вітальні. Я думаю, багато хто їх бачив, вони є в кількох відео. Ви знаєте, одразу, коли їх повісила, вони мені здалися трохи темнуватими. Але вони так більш-менш підходять до меблів. І зараз все-таки от пройшов рік, чи майже рік, і все-таки мені хочеться, щоб вони були трошки світлішими. Мені захотілося такого кольору, як на цьому годиннику. По-перше, в цій кімнаті по феншую якраз от такий от колір ближче до фіолетового. Він якраз є сприятливим, сприятливішим, ніж коричневий. І зазвичай в мене, в принципі, є кілька комплектів штор, які я там чи на літо зиму міняю, чи по настрою якось. І от зараз уже ближче до Нового року я купила тканину і хочу пошити нові штори. Тож, отакого кольору тканину я купила, якось не дуже камера передає, чесно кажучи, вона більш, не знаю, до рожевого така пильна троянда, вона називався колір, і вона дійсно дуже схожа до е, кольору годинника. Ну, хоча не дуже видно. Це такий типу, не знаю, велюрчик. Ось, бачите? І зараз я буду розкроювати і шити ці штори. Підхвати я залишу ті самі, ну і римські штори теж залишаться. Вони в мене блекаут. Так, і коротенько показую, що в мене вийшло. Кромочки я завжди відрізаю, тому що вони потім можуть тягнути краї. Оскільки в мене вікна дуже маленькі, в мене тут метр дев'яносто до карнизу, ну я по два метри вираховувала, то у мене із відрізка я завжди беру не чотири метри на чотири шторки, а беру три. І я ріжу ось одна, друга і третя, а четверта в мене виходить отам і зверху, вона теж метрова, тому що висота такої штори йде три метри, а мені на отакі от віконечка вистачає два метри. І ще там он кусочок залишився на дивані, там, можливо, я ще якісь наволочки пошию на диван декоративні. Подумаю, що ще можна з ним зробити. Також я взяла тісьму, таку середню, не тоненьку, не широку, і буду зараз перешивати. Крою, да, я завжди на підлозі, тому що в мене немає такого великого стола, на якому я могла б кроїти тим більш такі великі речі.
Увесь домашній текстиль я завжди шию сама, причому з великим задоволенням. Штори я по кілька разів на рік змінюю, якісь іноді продаю, потім знов нові купую, шию. І такий процес, що не перестає. Починаю я із того, що підрублюю бокові шви, потім я пришиватиму тісьму і аж потім буду робити низ, щоб вони всі були однакові. Процес шиття взагалі він для мене доволі звичний, тому що я близько десяти років, мабуть, ну, в різних організаціях ательє працювала швачкою. Якось я і раніше задумувалась над тим, що ці штори темнуваті, але оскільки їх тільки купила, пошила, то мені шкода їх було одразу знімати і щось інше придумувати. Але я вже більш так серйозніше над цим задумалася, коли десь в одному із коментарів мені теж жіночка написала, що дуже темні штори. Ви знаєте, коли мені хтось щось каже, або я не знаю, наприклад, я раджуся з кимось, питаю в когось поради, ну таке теж буває, то я зазвичай слухаю, ну як би це не парадоксально звучало, не саму людину, а своє відчуття стосовно її поради. От коли я прочитала, що штори темні, ви знаєте, я дійсно от в собі, да, вони темні, вони для мене темні. Хоча, буває, мені щось таке кажуть, а я, та ні, мені це, ну, це не про мене, і пропускаю. І, ви знаєте, я б вам теж радила, коли ви, ну, чи питаєте поради, чи вам хтось щось каже, то ви слухайте не людину, а слухайте себе. Тобто от вам щось кажуть, ну, чи, чи радять на ваше питання, а ви в себе всередині слухайте, чи вам стає тепліше, радісніше, чи з'являється ентузіазм робити. Тобто я вважаю, що орієнтуватися потрібно не на те, що вам люди кажуть, а на те, що ви почуваєте, коли вам вони це кажуть. Взагалі, на мою думку, дуже цінно не залежати від думки оточуючих, тобто настільки гарно себе знати і сприймати, що не вірити людям, якщо їхня думка не співпадає з вашою. Тоді ви не будете брати це близько до серця, ображатися на людей, ви просто знатимете, що це не про вас.
Цікаво, чи любите ви створювати затишок в своїй оселі і чим ви надихаєтесь, щоб його робити? Особисто я прямо дуже сильно люблю створювати затишок, причому в будь-яких е, приміщеннях. От я буває заходжу там в якесь, ну, не своє приміщення, да, і я вже дивлюся, що б я там поміняла, як би я зробила, щоб було е, зручніше, щоб було красивіше. І для мене оці е, дві величини, щоб це було і зручно, і красиво, вони от завжди разом. Тобто мені не подобається, коли зручно, але це не естетично. І, звичайно, якщо це просто красиво, але не функціонально, то це теж так собі. До речі, такий маленький анонс. Якщо все складеться так, як я планую, то в наступному відео я якраз буду намагатися створювати якийсь затишок не в своїй оселі. Досить цікаво, я думаю, получиться відео. Ще стосовно своїх штор, уже забігаючи наперед, скажу, що я їх повісила. Ви знаєте, мені захотілося трішки підняти карниз. Ну, не високо під потолок, я не вважаю доречним в такій хатинці піднімати карнизи, але от сантиметрів на десять-п'ятнадцять я вже задумалась. Ну, це після того, як я низ штор вже зробила. Ну, хоча там є трохи запасу, можна подовжити їх.
І показую вам результат роботи. Повісила вже штори. Процес у мене зайняв з чотирьох годин до шести я їх покроїла і пошила. І з шести до семи годин я їх прасувала. І оце ось хвилин двадцять я їх вішала. Знімала старі штори на прання і вішала нові. Ну, в принципі, мені подобається. Колір, ну, майже трошки при штучному освітленні воно так не геть передає на сто процентів, але такі, як я хотіла, і з годинником дуже схожий. Цікаво, як на вашу думку, чи стало тут веселіше, світліше.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисним і цікавим. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. І до зустрічі!